Дуже легко маніпулювати людину, якщо вона не знає хто вона, звідки, в чому сенс життя На цим і працює сатана. Він пошкоджує розум людей, вводить в ілюзію, що він просто мав що землі мільйони мляде років. Щоб ми не знали справжньої історії, щоб ми не знали істини і були в ілюзії в рабстві сатани. Тоді дуже легко нас використовувати і в своїх цілях існа так і намагається робити, тому світ він прокляті. Люди вони страждають і йдуть до загибелі, тому що не знають істини, дуже легко ведуться на брехню сатани для того, щоб ми могли взагалі. Бути в реальності нам необхідно вивчати слово Боже, тому що це є істина. І е, істина в тому, що 2000 років тому сам Господь прийшов на землю в образі Ісуса Христа і відкрив нам істину, відкрив нам духовний світ. Хто за цим стоїть? Щоб ми знали дійсно, е, що ми є насправді дітьми Божими, що ми можемо мати спасіння у вічності, що це план Божий, що через Ісуса Христа кожен з нас може мати вічне життя. Тому дуже важливо нам вивчати істину історію людства, вивчати слово Боже Біблію для того, щоб ми не були в омані сатани, а були в реальності, щоб ми могли виконати волю. Богу можуть мати спасіння у вічності, це найголовніше в житті.